Добрий день, мене звуть Андрій Бухарін-Архангельський. Я навчаюсь у 10 класі ліцею №22 в місті Дніпро. Я створив гру «Лабіринт 3D» у номінації «Програмування». Загальна інформація про мій проект складається з того, що я створив гру на двіжки Unity за допомогою програми Visual Studio Code за допомогою язика C#. В моїй грі складається з трьох рівнів. Моя гра допомагає дітям розвивати концентрацію, логічне мислення та допомагає дітям в психічному здоров'ї. Також, коли ми будемо грати дуже багато в лабіринті, то у дитини допомагає їй релаксувати. Ось перший рівень мого лабіринту, це другий, а це третій. А це мій код, який я писав для лабіринту.
А зараз я вам покажу, з чого створений мій проект. Він створений з двох речей. Перша річ — це сам лабіринт, який був створений за допомогою кубиків, а також гравець, за допомогою якого можна грати в ігру. В цьому гравці є дві речі. Це камера, за допомогою якої ми бачимо світ, та Ground Control. Ground Control створений для того, щоб допомагати герою не падати, а й ходити. Коли ми запускаємо гру, ми можемо з нею працювати. Ось ми запускаємо гру, ставимо максимум, щоб було зручніше. І ось ми можемо ходити і вертіти камерою. Ось так ось. Вертіти камерою та ходити. Ось так ходимо. І це тільки перший рівень. А на другому, третьому рівні він набагато більше, тому і набагато цікавіше, ніж перший, який найменший. А ось тут мої скрипти, за допомогою яких все це працює. А також сама земля, на якій знаходиться, і світло, із-за чого ми взагалі бачимо.
А ось так буде грати малеча в мою ігру. Ось він запускає.
Ось запускає. Він може рухатись за допомогою камери, за допомогою миші, ось мишу він, мову його. А також за допомогою кнопок WASD він може ходити. За допомогою чого і проходиться вся ця гра. Ось дивіться, він ходить і грає. Тобі подобається, Михайло?
Так.
Так, йому подобається. Давай, проходь. Ось він ходить кругами. А ось так і проходиться вся гра, просто ми ходимо і шукаємо вихід з лабіринту. Ну, на цьому все.